Усім привіт! Сьогодні у нас буде твістер, бургер. Пам'ятати який, слухай, скільки я не взяла, на буковку Г 100%. Можна зараз загуглити. Так, з додатковим філе в бургері і з додатковими огірочками і сиром в твістері. Твістер ор. Угу. <laughs> Це я запам'ятала. І також комбуча. А з чим це? Що це за ягодки? Так, бузини. Ага, це буде з бузиною. Знаєте, просто на пакуванні дуже було схоже, що це будуть ягідки чорниці. Ну, можливо, лохини. Не бузини. <laughs> Ну, або вовчі ягоди. Який ферментований смак, прям дуже сильний. Так. Зараз подивимося. Нагадую, ми переглядаємо разом битва кулінарних класів. Вже третя серія, серединка третього епізоду. Так, давайте нам бургери, я подивлюся і зорієнтую вас, що це був за бургер. Ага, це у нас був бургер Грандер. Найбільший, наскільки я розумію. Він величезний. Дійсно, величезний. Я просто його підняти не можу. <laughs> Він тяжкий. Ну, мабуть, через те, що тут два філе. Так, воно трошечки з'їхало, ще й воно просто виглядає. Угу. Моя повага. Скажу вам чесно, сьогодні я хотіла спробувати доволі дивну штуку. Кальмар холодного копчення, але потім трошечки передумала, бо думаю, що це буде не так цікаво дивитися, хоча, якщо було б цікаво, обов'язково пишіть в коментарі. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і також підказати наступну ідею для мукбангу. Усім смачного!
Ого. <laughs> Шефи, вони готують з кімчі, здається, так? Ну, тобто ферментована кімчі. Кімчі сама по собі вона має певний смак, а ферментована вона його має ще більш яскравіше, ніж звичайна кімчі. І цей мужчина, який в чорній ложці, тобто він а-ля аматор, приготував страву зі скату. Непогано. Просто біла ложка проти нього це чоловік, який готував президента. Він готував вечерю у Білому домі для Байдена і для президента Кореї. На жаль, я не пам'ятаю його ім'я і прізвище. Ось. Коли будуть десерти? Уже третя серія і жодна людина не приготувала десерт. Навіть король десертів. До речі, нам не показали, чи пройшов він, чи ні. Звичайно ж, куштуванням на осліп це вони... Ох. Ой. Салат сам по собі. Якщо, наприклад, їсте його десь, ви розумієте, що це салат, його треба розмішати, там, якщо соус нерівномірно десь просто, не знаю, там, наприклад, в серединці, окремо в креманці. Можливо, це вже перемішаний салат. Тобто ви це одразу бачите візуально. Тут же бачити вони не будуть. Тобто, якщо десь немає соусу і вони це візьмуть, то це проблема кухаря, який нерівномірно залив все соусом.
А вони їх будуть кормити? Ага. Ні, у них є спеціальні офіціанти, які їх будуть кормити. Ну, це таке. Я пам'ятаю, на YouTube там є якесь американське шоу, і там судді самі їдять. Тобто вони прям ручками беруть, намацюють. Рулет зі свіжого ската, засмажений на сковорідці. Ненадовго занурений у приправу з пастрамі. Угу. З беконом і смаженим мопчі всередині. Угу. Ектор би був проти. Які рулетики? Професійна кухня. <laughs> Ну, добре, це супер класний рулетик, але це рулетик. Угу. А, ну тоді це інша справа. Сам кухар накладує на одну ложечку всі-всі-всі інгредієнти, які він хоче, щоб спробував суддя.
Один суддя. Мені довелося відкрити всі свої три відчуття, за якими я судив ці страви. Перше – це смак, друге – це текстура, третє – це запах. Його колега суддя. Я судив все тільки за смаком. <laughs> Кому потрібна ця текстура і запах, якщо я смак? Суддя Ан. Угу. Ну, їм сподобалося. Ауч. Цікаво, чи їм сказали, що у вас є обмеження на те, щоб накласти, бо впевнена, що якийсь буде виколупувати <laughs> інгредієнти півгодинки. Учасник. Тут то все дуже швидко професійно вони зробили, але ж там є і аматори. Кольори дуже яскраві. Скоріш за все, смак насичений.
Ну, вони змогли визначити, що там був фрукт, але їх там було два. <laughs> Я б теж не змогла визначити, що то за фрукти, враховуючи, що там тверда хурма і японська груша. І хурма, і японська груша, вони тверді, білі. По текстурі майже, ну, якщо ви з чимось їх їсте, то ви не відрізните. Ну, так само, як, наприклад, відрізнити яблуко і персик. Якщо вони, такий персик, знаєте, ще пружній-пружній, без соковитості, який ви прям кусаєте для того, щоб з'їсти, і він ніфіга не м'якенький, тобто він твердий. Яблучко. От якщо ви кудись їх додасте в страву з соусами, з іншими якимись інгредієнтами, то ви, скоріш за все, не здогадаєтеся, чи це був персик, чи це було яблуко. Тому що просто все інше... Хоча поганий приклад, мабуть, бо у персика, у яблука є свій смак певний. У хурми він є, але якщо вона зелена, дуже-дуже-дуже його складно вловити. Вони ще й тайно голосують, два судді, не радившись один з одним. Результати 2-0. Він в душі кореєць. Хоч і живе в США.
Що ви нахвалюєте обох? Ви вже за когось проголосували і злили його. Нахвалюєте. Огірочок.